Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати. А, сьогодні в нас буде прям така, знаєте, душещипательна тема. Е, чому? Тому що хочу поговорити трохи про стосунки між е, віруючими людьми. Е, чому саме е, віруючими? Ну, по-перше, це канал створений для християн, а по-друге, для тих, хто хоче зростати все ж таки е, духовно, морально, емоційно. Це для тих людей, які хочуть бути кращою версією себе, ніж вчора. І тому е, сьогодні буде така у нас тема, як стосунки. І знаєте, є одна штука, яку я дуже сильно помітила, і вона мене вже турбує, знаєте, ну, декілька років точно, і вона, знаєте, зараз прям от сильно-сильно-сильно відкривається з різних сторін, що я вже не можу мовчати, треба таки поговорити з вами. Е, я бачу це в своєму житті, але стала бачити це і в житті інших людей. Тобто раніше мені не було відкрито, що таке є така проблема в усіх інших, тому, і, в принципі, і не говорила. Але зараз це просто повна, як я кажу, торба, да, капець. Дивіться, зустрілися двоє людей. Одна людина каже, мені треба поговорити наодинці, свідок буде тільки Господь. Будь ласка, прошу, щоб все, що ми обговоримо, залишилось між нами. Окей? Окей. Люди зустрілися, поговорили, десь помолилися, надихнули. Все стало добре і спокійно. Але відбувається деяка штука. Через деякий час, зазвичай це е, приходить десь, знаєте, в таких коротеньких моментах приходить десь, може, місяць-два. Але бувають такі моменти, коли така бесіда йде в наставництво або в роботу психолога, а в роботу служителя, пастора, неважливо. Просто інколи такі тісні бесіди переходять в щось більше. І е, потім, потім, коли людина ще й проконсультувалася, походила, ніби вже зросла, ніби помудрішала, отакі класні теплі стосунки, все добре, і бац, випливає така штука. Людина каже, а ти, виявляється, дволічний, ти двоєдушний. Чому людина так каже? Тому що, дивіться, ця людина, поговоривши, іде кудись щось ще каже, потім каже, хау, іди сюди. Скажи, ти ж сказав отак, от, отак, от, отак, от, підтверди свої слова. А людина каже, я не буду говорити. Знаєте, я аналізувала, думаю, так і я не скажу. Якби мене після особистої бесіди викликали і сказали, підтверди свої слова, я не буду підтверджувати. Знаєте чому? Тому що це була особиста зустріч. Я не маю жодного права виносити з бесіди нічого, навіть якщо людина, яка просила не виносити і сама винесла, я не винесу. Ви від мене чуєте багато різних свідоцтв, багато різних цікавих історій. Я їх розповідаю, але я не говорю імен, не говорю фамілії, не говорю міста, не говорю церкву.
Я взагалі без всього цього розповідаю історії, які відбуваються, конкретно те, що бачу я, чую я, але без фамілій, без імен, для того, щоб просто вам показати, що таке є, воно є насущне, ви це бачите, вас це теж турбує, і це видно, тому що я бачу по переглядах. Розумієте? І от мені хотілося, щоб ви чітко розуміли, що людина, якщо була з вами тісно в бесіді, ви не маєте права виносити. Де б яка бесіда б не була, ти вже не маєш сказати, що саме ця людина дала тобі таку-то, таку-то пораду. А знаєте чому? Тому що я спостерігаю зараз за такою картиною. А, люди, люди просто беруть і настільки людину, з якою тісно помолилися, людина, яка її підтримала насправді, беруть так хають, так ображають, таке роблять. Ти сидиш і думаєш, Боже, ти там місяць назад або два, півроку, ти до цієї людини підбіг, тому що Бог тобі відкрив. Ти з нею молився і день, і вночі. Ви виходили з якоїсь тяжкої ситуації, ви там ще щось робили таке, щоб реально тобі стало легше. А через час ти береш і просто... Коротше, одні емоції. І це я бачу дуже-дуже часто зараз. Люди, якщо у вас щось трапляється, в Біблії сказано, людина, якщо згрішила проти тебе, якщо згрішила проти тебе, ти залишаєш свій дар, ідеш з нею розмовляєш. Не треба на всеобщу масу казати, а от людина погана, вона лицемірна, тому що наодинці каже так, а при людях так. При людях вона буде казати інакше, будь-яка людина, тому що це була особиста бесіда. І це абсолютно нормально. Мало того, як після того, як ти мені довіряв, ти виніс, перекрутив бесіду, зробив з мене монстра, я можу тобі довіряти і сказати потім при якихось там зустрічах, які ти там створюєш коаліції, сказати, да, я так сказав. Так ти міг збрехати. Ти міг збрехати. Як я можу підтвердити, коли я не знаю, що ти говорив, і кому ти говорив, і як ти передав бесіду? Як я можу бути впевнена в тому, що ти зараз не брешеш, не перекручуєш інформацію? Як? Звісно, я буду мовчати, звісно, нічого не буду говорити. А що можна сказати в такому випадку? Виправдовувати себе я не буду. Мені вже майже сорок, мені є чим зайнятися. Доводити щось я теж не буду. Кожен залишається при своєму, при своїй думці. Все. Розумієте? І це нормально з боку мене. Ну, кстати, не тільки в мене такі, я просто вам показую на своєму прикладі, щоб потім не було образ, що я, не дай Боже, про когось там щось винесла.
Я просто хочу, щоб ви розуміли, що те, що сказано наодинці, залишається наодинці. Розумієте? Наодинці. І коли ви щось комусь переносите, говорите, наприклад, якщо в мене відбулася якась класна духовна тема, я людині не скажу, на яку тему ми говорили, але я скажу: дивись, там є класний пастор, він мені колись допоміг, я прям от в ньому впевнена. Хочеш, іди. Я скажу от так. Я не буду казати, як, в якій тематиці. Не, не, не тому, що мені є що скривати, а тому, що якщо я бачу сумісну проблему зі мною, і я знаю, що мені допомог саме ця людина в подібній ситуації, то я впевнена, що ця людина може допомогти і е, тому, тій людині. Може, не зможе, може відмовиться, хто зна, да? Але я впевнена, тому що я знаю, що мені допомогли. Я не буду перекручувати, як, що, бо це моє сприйняття, це моє якесь розуміння. Але викликати потім людину і казати: ха, а ну, давай, давай, підтверди, що ти казав. Ні. Що за дитячий сад, друзі? Ми вже дорослі з вами. І я хочу сказати вам, якщо ви ображаєте людину, яка вас підтримала, хай просто молитвою в тяжкий момент, і потім ви намагаєтесь е, зробити коаліцію проти людини, що людина ганебна, люди, ганебні ви. Ну, не прям от ви, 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 да? Але якщо у вас така сама поведінка, то ви ганебні. Позор вам, як християнам, просто позор. І знаєте, як моя одна знайома каже, такі люди, нехристи, вони ніколи не були нашими. Ніколи. Тому що віруюча людина знає, що робити. Знає, як себе поводити достойно. Знає, що Господь слідкує, бачить все і розставить всі крапочки над «і». І не можна себе настільки погано поводити. Тут я довіряю, а тут я вже щось говорю. Мало того, що саме цікаве, що я спостерігаю, все рівно ця людина повертається до тої людини, тому що потрібна допомога. Тому що та коаліція, яку ти створив, вона тільки для того, щоб, як сарафанне радіо, рознести погань про людину. А коли потрібна допомога, ти прийдеш сюди, в цю точку знов. Тому що більше ніхто з того, хто тут присутній, не здатен тобі допомогти. Не здатен. Це слабкі, немічні люди, які теж потребують допомоги. І ти їм так само не можеш довіряти, як і собі. Але ти прийдеш сюди знов. І знов людина допоможе. І знов ти будеш говорити різне гімно про людину.
Тому що у тебе задача закрити затик, який в тебе є на сьогодні. Тобі по барабану, що буде завтра, з людиною, з тобою. Головне вирішити питання сьогодні. От такі думки. Це мої. Сподіваюсь, ви зрозумієте мене і будемо разом молитися. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую за можливість бути знов тут, роздумувати над твоїми істинами, над своєю поведінкою. В Біблії сказано: люби людей як себе. І я бачу, як багато людей, християн, ні себе не люблять, ні людей не люблять, тому що їх поведінка говорить взагалі про інакше. Ем, неможливо, от просто неможливо. Та вони, може, і будуть віруючі в плані, прийдуть в Царство Боже, головня з огня, я не знаю. Я не суддя, щоб судити, але е, я бачу, що такі стосунки роблять так, щоб церква загнівала. Причому будь-яка. Цю проблему я бачу просто, от я побувала зараз в трьох областях, і я просто в шоці. Я дуже сильно здивована, наскільки люди зараз приділяють увагу тому, хто, що, коли, десь сказав, це неймовірний словесний срач, ну просто, Боже, мені не зрозуміло це. Мені б хотілося, щоб в церквах гуділо, знаєш, таке от, такі от духовні, класні дискусії, дебати, коли людина відкриває Біблію, каже: дивись, дивись, а я знаю, як доповнити оцим містом з Біблії в нашу тему, як воно влучно буде звучати і є над чим попрацювати. Боже, як мені хотілося б це чути. Це колись було. двадцять років тому, коли я прийшла е- в одну прекрасну церкву. І, на жаль, я зараз не член тої церкви, вона була харизматична. По обставинах я потрапила до іншої церкви, але вона теж була не менш класною. Але зараз покоління змінилося. І покоління а, не просто змінилося, а от саме та середина тридцять п'ять п'ятдесят, ця середина людей зараз веде себе так, ну, ніби гірше підлітків. Допоможи церкві встояти, тому що така поведінка, вона не будує, вона руйнує церкви. Допоможи людям це зрозуміти, Боже. І я знаю, що ти створив церкву і врата ада не одолеють. Але людська постать не в плані духовному сенсі може зруйнувати церкву. Будівлю, яка могла б євангелізувати, проводити всілякі класні штуки для того, щоб говорити про тебе. На тому місці може не стати цієї церкви. А мені б не хотілося б. Тому що ти колись її там створив, і я вірю, що кожна церква, яка має свою адресу сьогодні, вона достойна там бути для того, щоб достойно прославляти Твоє святе ім'я. Допоможи це розуміти. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!